Закупляти перші бронежилети, каски, все такі товари військового призначення. Ну і треба було якісь громадські організації просити, ми вирішили створити свій благодійний фонд. До війни у нас не було благодійного фонду. Ми створили благодійний фонд, активно почали допомагати армії. А потім виникла ідея до Міжнародного дня дитини, це 1 червня 2022 року. Порадили, що а давайте зробимо мистецький аукціон на онлайн-платформі в Сполучених Штатах, в Нью-Йорку. Це був якби перший такий дотик. Ми його зробили. Він не був успішний, але це відбулося. І це був якби перший дотик такий вже конкретно якогось напрямку мистецького, тому що тоді ми поспілкувалися з митцями, з художниками, бачимо, що вони дуже зацікавлені, що це потрібно, що потрібно робити. І на той час ми подумали, що нам треба знайти спеціаліста, людину, яка може це робити, тому що ми не мистецтвознавці, ми любимо мистецтво, моя сім'я любить мистецтво, мій син Максим захоплений мистецтвом і в своїй ролі, що він зараз може, він старається завжди допомогти митцям. Мій онук Зеник пішов на культурологію, він теж був захоплений мистецтвом, театром. Ви знаєте, він з таким завзяттям хотів оце, він ще в школі там створили вони театр, робили якісь постановки, сцени. Потім закінчив 11 клас, ну випхали його з дому, щоб він закінчив його, щоб отримав цей атестат, ЗНО, щоб здав. І мені здається, що в кінці березня він поїхав у Відень. З трудом, правда, категорично не хотів. Закінчив там школу, вернувся додому і каже, я буду поступати тут. Ну, знову ж таки, на якесь прохання сім'ї, ну, поступив в Віденський університет. Ну, піду для вас поступлю. Поступив. Але поступив одночасно і на культурологію в католицький університет. І, мабуть, його захоплення культурою і мистецтвом теж передалося, якби спонукало до якихось дій. І тоді ми познайомились з Христиною, слава Богу, що вона якби зустрілася на нашому шляху, людина, яка віддана мистецтву, яка професійна, яка доктор мистецтвознавства, яка працює в Академії мистецтв. І це вже почався інший шлях.